Вітаю, вітаю! Мене звати Євгенія. Ви на каналі Освітній Простір. Сьогодні у відео я розповім вам, як зробити гарне-гарне пано у техніці Паперкрафт. Це буде ось така пташка калібрі. Подобається? Про те, як я її робила, як я згинала папір, як я бігувала його, як я всклеювала. Все у відео. Цікавого перегляду вам! А, так. Не забувайте про вподобайки. Паперкрафт – доволі нова техніка виконання роботи з паперу. Можна її порівняти до техніки орігамі, але орігамі не вирізають і не склеюють клеєм. А техніку паперкрафт обов'язково вирізають і склеюють. В інтернеті я знайшла безкоштовну модель калібрі. Вона буде на половинку, як барельєф. Я буду зараз вам показувати, як працювати в такій техніці. Ви можете обрати собі будь-яку скульптуру, яка вам буде до вподоби. Це можуть бути об'єкти на стіну, можуть бути об'єкти просто на поличку поставити як об'ємні фігури. Можна задекорувати папером, можна залишити білу, можна роздрукувати на кольоровому папері. І тоді у вас скульптура паперова ваша буде кольорова. Я декорувала і в техніці скрапбукінг, і в техніці декупаж, і просто набризкуванням декорувала, розфарбовувала фігурку акриловою фарбою. Сьогодні покажу вам спочатку, як зробити паперову модель білого кольору, а далі подивимось, як воно піде. Починаємо. Друкуєте викрійку, або ви можете купити готовий набор. Зараз це популярна техніка, можна придбати в магазині готовий набор, але ви так само отримаєте його ось на такому листочку або на кольоровому, і вам все одно прийдеться робити все самостійно. Тому дивіться, якщо вам цікавіше роздрукувати, знайти самостійно, то можете скористатися пошуком в інтернеті. Тут показані частинки, яка до якої приєднувати, але іноді буває так, що схеми немає. І тоді ви знаходите просто однакові цифри і склеїте їх між собою. Для початку треба розказати вам про інструменти, якими я користуюсь і користуються інші майстри. Я взяла ручку, яка вже не пише. Тут дуже гарний такий край, тоненький і не прорізає папір, а навпаки робить те, що треба, бігує, кажуть. Ось тут є такі штрих-пунктирчики. Ви накладаєте лінійку і отак добряче цією ручкою, яку ви не бачите, бо немає там ніякого вже стержня, фарби немає, та, що саме пише. І робите ось такі невидимі лінії, гарненько, гарненько натискаючи. Не рвіть папір, а просто собі отак гарно проводимо. Як я орієнтуюся? Я роблю трошки довшу лінію, щоб зрозуміти, що там вже я пробігувала. Далі ви можете скористатися з таким різачком і на килимочку, який є спеціальним для роботи з різаком, або на столі обов'язково щось підстеліть, якусь дощечку. Ви можете прорізати цю деталь ось так різачком. І ось отримаєте, я не дуже сильно надавлювала, отримаєте гарний рівний зріз. Якщо працюєте з дітками, або, наприклад, немає у вас такого різачка, то можна скористатися звичайними ножицями. Вирізаємо ножицями по прямій лінії, яка йде вздовж всієї фігурки, деталі, деталі, яку ми будемо склеювати одну з одною, щоб вийшла скульптура фігура. Ріжемо обережно, лише по лініях і нічого зайвого не відрізаємо. Є фігурки, в яких полігональні ці схеми, в яких дуже маленькі клапани для склеювання. Я вже з цим познайомилася. Ось ці фігурки великі клапани, і вона дає можливість дуже гарно, міцно склеювати деталі одна до одної. А є фігури, де є дуже маленькі ці клапани, по п'ять міліметрів, то такі фігурки трошки важче склеювати, бо площина склеювання менша і треба довше чекати, поки вони склеються. Дивіться, далі, коли ми пробігували, на що ми це зробили? Ми зробили це для того, щоб отримати згин. Бачите, рівний-рівний згин. І це буде лицьова сторона. А сторона, де у вас знаходяться циферки одна до одної, яку з'єднати. Оці лінії, по яким ми бігували, і маємо так згинати. Бачите, трикутнички прогинаємо, всі-всі детальки прогинаємо перед початком склеювання. І потім шукаємо частинки, до якої це треба приєднати. Я зараз швидко-швидко виріжу всі деталі, пробігую і покажу вам, як це склеювати. Дуже уважно бігуйте і уважно вирізайте, бо я кожен клапан має велике значення для схеми. Якщо ви щось зайве відріжете, тоді у вас просто не складеться ні скульптура, ні робота.
В такій роботі фантазувати не виходить, тут треба робити все по правилах, все по схемі. Це дуже-дуже важливо. Такі роботи прикрашають інтер'єри кафе, будинків. Можна такою роботою прикрасити магазин, де продають різні-різні канцтовари. Я бачила, зустрічала в багатьох магазинах. Мене вже давно цікавила така техніка, але щось мене зупиняло, зупиняло, зупиняло. Ну, можливо, те, що я тоді ще була не готова. А сьогодні готова вже і з вами ділитися, і собі створювати такі вироби. Можна вирізати великим шматком, а потім дорізати вже меншим. Зверніть увагу, що на одному листочку не обов'язково мають бути елементи, які приєднуються один до одного. Тому ви можете спочатку вирізати все, а потім почати склеювати. Тобто не робіть по листочку. Є такі схеми, де лише на одному листочку відмічені і зібрані частинки скульптури. Є такі схеми, я зустрічала, але не завжди таке воно є. Вирізаємо, згинаємо гарненько-гарненько, загинаємо трикутнички і ось маємо таку частинку. Я думаю, що це клюв. І це частинка клюва теж. Я вирізала перший листочок. Він пронумерований був в мене циферкою один. І зараз склею деталі. Користуюся я клеєм силіконовим. Можна використовувати будь-який силіконовий клей або резиновий клей. Той, що недобре промочує папір наскрізь, тому що вам треба, щоб дуже-дуже швидко схопилася ваша робота. Почну, це, я розумію, що голова, дзьоб, це калібрі. Я знайшла цифри одинадцять одинадцять. І зараз мажу клеєм оцю частинку. Бачите, тут є такий дозатор, носик. Багато клею не використовуйте. Якщо занадто сильно десь витік клей, витираємо серветкою і приєднуємо куточок до куточка. Слідкуйте, щоб не вийшов згин кудись в іншу сторону, перевіряйте. Коли наклеїли, трошки притиснули і вже приклеєно. Далі цю частину роботи залишаємо сохнути, більше з нею не працюємо хвилини дві-три. Знаходимо інший клапан і наносимо туди клей. Зовсім трошки. І знову таким чином склеюємо всю-всю фігурку. Гарненько натиснули, перевірили, чи співпали ваші ребра згину, всі полігони. Кажуть, полігональна модель, бо це частинки, це трикутнички, є прямокутнички, є квадратики, полігонами вони називаються.
Далі знаходимо більший шматочок. Завжди працюють, починаючи з найменших, а потім їх приєднують до більших. Або можна працювати частинками. Декілька великих деталей з'єднали, до них приєднали менші. І тоді з'єднуємо. Дивіться, цифра два біля клапана написана двадцять, і тут цифра двадцять. Я розумію, що мені це треба склеїти ось таким чином. Отак. Наношу клей, приєдную. В мене вже склеєний клювчик, тепер я беру частиночку. На схемі вона мені позначена як друга частинка. Знаходжу однакові цифри, в мене ось чотири з клапаном і чотири. Я розумію, що мені треба змастити деталь з цифрою чотири і сюди приєднати цей клапан. Ось так. Коли ви склеюєте, дивіться уважно, щоб цифри, які ви заклеюєте, їх вже не видно буде. Або запам'ятовуйте, або зразу шукайте схожі. Я бачу, що в мене отут цифра два, і тут я бачу, в мене є в дзьобику не заклеєна частинка з цифрою два. Ось тут два і ось тут два. І я розумію, що цей клапан я вклею сюди в два, і ці всі маленькі теж буду вклеювати всерединку. Змащую клапан з цифрою два. І оці клапани, які в мене цифра вісімнадцять, і на дзьобі теж в мене є цифра вісімнадцять, вже в дальній частинці. Все, далі все має склеїтися. Якщо у вас є можливість чимсь туди попасти, приєднати, то можете взяти якесь шило або довгу-довгу якусь спицю, палицю, гачок, що чимсь можна з'єднати всередині ці клапани приєднати. Йдемо далі. чотирнадцять у мене є цифра, є вісім, є один і сімнадцять. Таке трошки схоже на лото збирання скульптури в техніці паперкрафт. Я знайшла чотирнадцятий клапан і ось маленький в мене чотирнадцятий. І мені треба його склеїти ось так, потім одиничку і так далі. десять. І я так розумію, що цей клапан має заходити сюди, з'єдную їх. сорок три, сорок три. Ось і ось.
Поруч ви зможете знайти так само схожі цифри двадцять три і двадцять три. Я теж з'єднаю. Але тоді клапани вже в іншу сторону направлені. Як є верхній ряд клапанів, так і нижній ряд. Можете притискати серветкою, можете притискати пальцями. Слідкуйте, щоб співпадали обов'язково, бо тоді не зігнеться і може порватися модель. Вона з паперу, все ж таки натяжіння паперу, воно не таке, як з металу, наприклад, да, або з пластику. Все ж таки папір є папір. Але коли висохне, буде міцненько. І ще одна деталь голови. Зазвичай ці всі схеми розробниками дуже-дуже продумані, тому майже не зустрічається помилок. І помилка може бути у вас, якщо ви щось неправильно склеїли. А за схемою має бути все вірно. Ну все, склеїмо всі інші деталі. Всі частинки вже вирізані, зігнуті, всі края, всі бока, всі лінії згину намічені, голова вже висохла. Далі е, працюю з другою частинкою роботи, це крило, живот і хвіст. Таким самим чином знаходжу всі-всі цифри. Зараз шукаю великий клапан з цифрою двадцять чотири. Знайшла двадцять чотири. Поки буде клеїтися ця частинка, я буду працювати з іншим шматочком, шматочком тридцять два. Папір, з яким я працюю, це акварельний папір. Його вага двісті грамів. Дуже міцний, не рветься, не тянеться, якщо намокне. Ну, це найкращий папір. Можна використовувати ще і більш міцніший папір, але я більш міцнішого вже зараз не маю. Маю тільки двісті грам. Це дуже якісний папір. Гарно виглядає на ньому буде акварель, якщо я буду фарбувати акварелью цю пташечку. І акрил теж добре тримається. Рівномірно, нічого не промочується. сорок сім, сорок вісім, п'ятдесят три, п'ятдесят три знайшла. Так, от сидите, вишукуєте, вишукуєте собі циферки, які вам потрібні. Зараз шукаю п'ятдесят два. Нагадаю вам, що це така половинчаста модель, тому тут в половину менше роботи. Зазвичай вони зустрічаються об'ємні, як скульптури. Зараз покажу вам, які вже я створила.
Маю ось таку лисичку гарну, вона не пофарбована, біла. Маю великого кроля, якого я склеїла і побризкала акрилом. Ось такий він великий, він зараз прикрашає студію. І якщо комусь треба, можете пошукати в інтернеті схему і склеїти собі. Час виготовлення цього кролика дванадцять годин поспіль. Тому дивіться, чим більша фігура, тим більше на неї потрібно часу. Ще маю такого котика, він сидить і дивиться вниз. Якщо його поставити на площину, то він ось так голову свою опускає вниз. Я його заклеїла в техніці декупаж. Бачите, задекорувала такою серветкою з квітами. Мені дуже подобається. Він зараз стоїть на поличці поруч з картиною, де є такі самі квіти, і гарно виглядає. Далі шукаю схожі цифри. Знайшла п'ятдесят два п'ятдесят два. Така медитативна робота, знаходити цифри, склеювати, залишати детальку відпочити і продовжувати з нею роботу. Ось в мене тут залишилось зараз склеєних три великі деталі, знайшла ще меншу і її теж сюди доклею. Знайшла п'ятдесят четвертий і приклею його сюди. Не нервуйте, якщо зразу щось не виходить, не можете знайти цифру, залиште, відпочиньте, попийте фрешу, попийте кави, водички звичайної, помрійте і продовжуйте роботу. Все обов'язково вийде. Просто іноді буває, шукаєш, шукаєш цифру, і вона не знаходиться. Тільки подумаєш про щось інше, відпочинеш і зразу все знаходиться. Ну, в мене саме так. Тому і вам раджу робити відпочинки. Між творчими справами теж можуть бути відпочинки. Хоч творчість це і є відпочинок від буденності, але відпочинки в творчості теж мають бути. Ось так гарненько притискаємо. Весь зайвий клей може вийти. Ручки обов'язково витирайте, бо клей приклеюється і тоді не дуже приємно. сорок дев'ять сорок дев'ять бачу. Маю тепер три такі великі частинки. Продовжую роботу, вже майже все готово. тридцять два тридцять два. Якщо вам треба зігнути, ви бачите, що кут змінюється, обов'язково так і приклеюйте зі зміненим кутом, бо потім буде важко це все згинати.
Далі робота буде йти трошки важче, бо ми згинаємо і склеюємо малесенькі клапани, дуже-дуже маленькі. В інших фігурах це можуть бути носики, шматочки края вушок. Ну, а в цій моделі це крила. Продовжую клеїти сорок сім сорок шість. Знайшла, знайшла, знайшла. Ось так. Хочу сказати вам, що пташка калібрі, вона дуже-дуже красива в природі. Вона зустрічається в фіолетовому кольорі, в жовтому, в зеленому, для маскування, мабуть, в квітах. І фарбувати я буду свою пташечку акрилом, жовтим, зеленим і фіолетовим. Вона буде така яскрава і гарно буде виглядати на стіні. Так, добряче тримаємо. Бачите, вже дуже-дуже схожа на справжню пташку. Ось тут є такі згини, зараз приклеїться. І позгинаю я так, як треба. І будемо фарбувати. Ось дивіться, птаха вже склеєна. Прогинаємо їй всі оці реберця. І ось така класна вийшла калібрі. З іншої сторони вона в мене ось так склеєна. Оці частинки ми будемо приклеювати на площину, на якій вона вже буде висіти в оформленні. Зараз я буду її фарбувати. Відкладаємо щось, щоб не забруднити поверхню. І обережненько зараз буду профарбовувати фарбою. Мені потрібні фарби, потрібна водичка, серветки і палітра. Вибираю фіолетову фарбу, розводжу її з водичкою і профарбовую животик. Профарбовую лише ті площини, які буде видно. Все, що буде заклеєно, приклеєно до фону, я не фарбую. Ви можете скористатися фарбою з балончика, можете розфарбувати олівцями, можете зробити декупаж, можете зробити наклейки, які у вас є, які вам хочеться прикрасити птаха. Я пофарбую, це для мене буде швидше і яскравіше. Фарба акрил, вона не промочує папір, тому робота не розлізеться і нічого з нею не станеться. Основа буде фіолетова, а далі я буду профарбовувати і жовтим, і зеленим.
Ще раз хочу нагадати, що ви можете використати просто кольоровий папір, коли друкуєте схему. Тоді ви зможете не розфарбовувати ваш виріб. Дивіться, зверху я напівсухим пензликом промальовую, щоб був ефект пірячка. Трошки залишається фіолетового, а зверху з'являються ще жовті такі мазочки. Трошки нагадує, як начебто пір'яний покров пташки. Ну, це я так вирішила, якщо вам так не подобається, ви можете так не робити. До речі, схемою я з вами поділюся цієї пташки. Ви зможете завантажити її на каналі Освітній Простір Шоп, заходити за посиланням, воно знаходиться в описі, і зможете собі завантажити таку пташечку. Пишіть, будь ласка, коментарі, чи сподобалася вам така техніка роботи з папером. Якщо вам буде цікаво, я буду знімати ще відео і додавати вам схеми для самостійного друкування і декорування вашого будинку, вашої кімнати чи вашого робочого місця. Бо коли робоче місце прикрашене, то і працюється набагато легше, цікавіше і продуктивніше. І залишилися в мене крила. Крила я зроблю зеленувато-фіолетово-жовтуваті. Обов'язково перед роботою підготуйте все необхідне. Це має бути, мають бути серветки, вода для миття пензлика. І ось так, ось так все швидко зафарбувалося. Маємо пірячко зверху профарбоване, красиво. Залишаю це все висихати годин на п'ять. І далі будемо клеїти на фон або на рамочку. Подивимося, ще не вирішила. Пташка висохла, і значить, це вже час оформлювати її в рамку. Я взяла звичайну фоторамку, прибрала з неї скло і на місце фотографії поклала ось такий дизайнерський папір. Ви можете зробити малюнок попередній, квіти якісь або листочки. На іншу сторону, де в нас є отакі білі непофарбовані частинки, я приклеїла двосторонній скотч. І отак розміщаю, щоб тіло пташки і клюв помістився у рамку, а крила окремо будуть пархати над рамкою. Око я вставила сюди пластикове. Мені здається, що буде цікаво, бо там був отвір. Ось і все, пташка готова. Ось так виглядає цей птах зблизу. Бачите, як гарно промальовані пір'я, яскраві такі відтіночки та гарним декором на стіні. Дякую вам за вподобайки, за підписку і за те, що ви радите наш канал своїм друзям. До зустрічі!